Підйомники.
Перевозник дає пропозиції, включати чи не включати. Почитайте положення, договори.
Так тоді можна сказати, що ви з перевозником в зговорі в якомусь тайному.
Юрій Іванович, тоді можна сказати, що ви задньоприводний, і що тут зробити?
Заднєприводний?
Ну да, ну так же ж ви кажете.
Я думаю, це швидше до вас.
У кого буде з депутатів бажання виступити? Юрій Іванович, ви казали там.
Да, Павло Вікторович, я від вас отримав відповідь про стосовно перевозчика. Ви дали мені відповідь, що в дев'ятнадцять сорок і в двадцять нуль нуль Ж Д вокзала у нас ровним счетом їздить три і шість людини. Як це так понимать?
Як це розуміти, відповідний лист надійшов до міської ради з тим, що перевізник вказав, проводив заміри, скільки людей їздить у них на території, ну, на цьому маршруті, на цьому рейсі.
Да.
Відповідно до чинного законодавства, щоб ви розуміли чітко, що не, сам, не, не міська рада, а саме перевізник не дає свої пропозиції щодо необхідності рейсу, або не цей рейс збитковий чи не збитковий, вважає він за необхідне його запустити або не вважає за необхідне запустити. Провели вони моніторинг пасажиропотоку, туди і обратно у нас в середньому вийшло три-шість чоловіка. Ну, тобто, щоб ви розуміли, там коли йде сім, сім людей, ви ж їх не поділите пополам, тому середній поток по транспорту зі слів перевозника становить три-шість чоловіка. Відповідно, надійшов лист до міської ради про те, що немає на сьогоднішній день рентабельної можливості запустити даний рейс. Це я підтверджую.
Павло Вікторович, а чого ви не хочете, як голова громади, побеспокоиться за безпеку наших людей? Я считаю, там, даже если все просчитать, там двадцать тысяч гривен на месяц. Но він же ж получает двести пятьдесят тысяч и три миллиона в год.
Юрій Іванович, у вас в вопросі зразу стоїть маніпуляція. Ви, як голова громади, не хочете без, за безпеку людей. Я за безпеку людей дбаю щодня, ми будуємо переушки, і це моя головна задача як мера. Тому це безпека номер один, відбувати, від, від, відбудовувати ту інфраструктуру, щоб діти могли піти онлайн. Ну, якщо така, таке питання, така відповідь буде. Тому при чому тут рейс до того, що я не дбаю про безпеку наших громад?
Павел Викторович, я понимаю, у вас то желтая пресса, то еще что-то, это самое. Ну никогда перевозчик не диктовал условия э, громаді. Де його автобус, які, які должны перевозити этих самых інвалідів?
Закон, почитайте положення про, почитайте положення.
А? Я читаю положення, я читаю положення.
Ну, що там написано? Що там написано? Що перевозник надає свої пропозиції.
Пропозиції, правильно. Так а що нельзя зробити цей рейс для людей? Де його автобуси, які должны стоять підйомники?
І ще раз, перевозник дає пропозиції, включати чи не включати. Почитайте положення, договори.
Так тоді можна сказати, що ви з перевозником в зговорі в якомусь тайному.
Юрій Іванович, тоді можна сказати, що ви задньоприводний, і що тут зробити?
Заднєприводний?
Ну да, ну так же ж ви кажете.
Я думаю, це швидше до вас заднєприводні относятся, не до мене.
Наверное. Ще які питання будуть?
А?
Ще які питання?
А які можуть до вас бути запитання, якщо вас...
Шановні депутати, порядок денний вичерпано. За сесію оголошую закритою.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.